Українська енергетична біржа не лише проводить торги необробленою деревиною, а й контролює процес постачання її покупцеві. Для цього у регіонах працюють агенти біржі. З їх появою та активним контролем за якістю сировини та перевіркою дотримання умов контракту кількість виконаних договорів збільшилася у рази.
Timber Marketplace постійно здійснює контроль якості завантаженої продукції. Він відбувається з виїздом на місце завантаження продукції, де оглядається партія товару на предмет якості згідно умов договору та стандартів якості. Зараз приїде машина і зробимо заміри, будемо відпускати.
Ми являємося біржовим агентом по Житомирській області від Української енергетичної біржі. По факту ми поєднуємо між собою клієнтів та майбутніх покупців та лісгоспи для того, щоб продати деревину. Зараз ми знаходимося на проміжному складі Радомишльського лісгоспу. Біржові агенти на постійній основі зараз роблять виїзди для перевірки якості належної деревини та її обсягу для того, щоб процент виконання договорів, які були торговані на біржі, підвищився. Зараз ми дивимося на сосну вищого гатунку категорії А. В принципі, об'єми тут правильні та і якість належна.
Якість вона должна бути, тому що покупець должен бачити, що він покупає, за це він платить гроші. І за це відповідають менеджери, які, ну, договори складають.
Процес моніторингу як у продавців, так і у покупців викликає довіру. Деревообробники та лісові господарства відчувають себе більш захищеними. Всі процеси контролю супроводжуються до фінальної точки. У разі недобросовісного відношення клієнтів до виконання умов контракту на них чекають штрафні санкції.
Якщо ми бачимо, що є якісь випадкові порушення, наприклад, там, пов'язані із якимись <clears throat> форс-мажорними обставинами, і клієнт не вибирає саме тому, то в принципі ми не застосовуємо ніяких там жорстких санкцій. Якщо ми бачимо, що це систематичні порушення, що вони кричущі, то у нас від адміністративних до фінансових санкцій. От, а також як крайня міра, то ми можемо відсторонити таких клієнтів на певний період або назавжди від торгів на біржі.
Українська енергетична біржа постійно проводить оновлення та вдосконалення своєї електронної торгової системи. І над цим процесом працює ціла команда фахівців. Як результат, усі нововведення дають можливість учасникам підвищувати ефективність торгівлі на біржі та збільшувати кількість виконаних договорів.